Нещодавно один мій знайомий журналіст пожартував. Він обіграв ситуацію, яка трапилася кілька днів тому. Окружний суд поновив на посаді колишнього міліцейського високопосадовця Києва Григорія Мамку на своїй посаді, якого до того було люстровано. І от він сказав: ну що ж, поновили Мамку, скоро і папку поновлять, того, що в Ростові. І ситуація, на жаль, виглядає не настільки жартом. Останні події, які відбуваються в Коцюбинському селищі під Києвом, є свідченням цьому. У мене в гостях зараз пан Олексій Цибко, мер Сміли, з яким подібна ситуація трапилася півтора місяці тому.
першого березня. Так, саме так, ця історія зараз поглинає всю Україну. Адже я учасник Майдану, Революції Гідності, учасник АТО. І якщо ці олігархічні кола і клани, які зараз присосані до кормушки, вони вибивають таких людей, то фактично тих, тих людей, які не були в буревії цих поступків, событий, це в буревії цих подій, то з ними взагалі можна викидувати і робити все, що завгодно.
Цих, цих подій, подій. Зважте, от ви всенародно обраний мер. І як тільки ви почали робити аудит, як тільки ви цій гідрі наступили на хвоста, одразу почалася реакція. Причому реакція, найстрашніше, запакована в юридичні документи, в таку юридичну обгортку.
Все цинічно і фактично вже ця модель, вона існує в Україні. І вже декілька останніх років такими способами партія регіонів і викидувала неугодних їм міських голів. Але зараз це набирає обертів якраз по боротьбі з інакомислящими. Якщо людина хоче зробити якісь, як би це...
Якщо людина, в принципі, йде, виконує ідеали Майдану і намагається побудувати справедливе суспільство,
А, якщо, от, якщо, так, якщо, якщо людина була якраз на ідеалах Майдана спрямована і ціленаправлена, то зараз ці, цих, ці люди фактично вибиваються, тому що ми хочемо змін, ми хочемо реформ, але не на папері, а дійсно змін в житті. І якраз я і ніс ці пропозиції. Спочатку це установити відеоспостереження, відеокамери в сесійному залі, в залі, де проводяться комісії, які приймають рішення до цієї сесії, щоб громада могла знати про це. Тільки ми почали закуповувати ці камери, тільки ми почали їх встановлювати, зразу ж пішов супротив.
А чи не здається вам, що вони б спочатку на вас не атакували, бо вони розраховували, що ви просто гасла – це одне, з якими ви йшли, то ви прийшли, а тепер ви будете домовлятися і станете одним з учасників цих тіньового процесу?
Бачите, я не пішов на ті договорняки, про які якраз і думала е, ця е, е, в кавичках еліта нашого суспільства. Е, тому що я сказав, будь ласка, якби я хотів для себе щось, да, я би сідав за стіл там і ми е, щось би думали, чи земельку, чи якусь квартиру. А якщо я все це роблю для громади і для того, щоб поліпшити життя, перш за все, своїй матері, вона живе в Смілі. І якщо кожний син встане за своїх батьків, за свою сім'ю, то це якраз і буде е, та найвища е, стадія е, нашого суспільства, куди ми йдемо, щоб е, бути поруч один з одним і допомагати ближнім.
Події в Смілі, а тепер і в Коцюбинському, вони відбуваються за схожим сценарієм. І є загроза того, що ця хвиля може захлиснути всю Україну. Пане В'ячеславе, я хотів вас запитати, от до чого треба бути суспільству готовим? Під якими юридичними е, нормами, під якими такою юридичною парасолькою будуть діяти реваншисти?
Ось ви порушили питання про встановлення на посаді заступника керівника Головного слідчого управління М В С пана Григорія Мамки. Суд вирішив це питання і суд визнав незаконність прийняття рішення щодо його звільнення. Оце ось є реформа, так звана реформа поліції. Навпаки, от Олексій Цибко, як міський голова, започаткував, почав реформу, реформу, заявив о цьому, і в місті Сміла, в місті Сміла ті особи, які там вже десятиріччями правлять, вони не дають, не, не дали йому цьому зробити. Е, я хочу сказати, що рішення, яке було прийнято міською радою щодо, щодо дострокового припинення повноважень міського голови, порушує всі конституційні принципи е, демократії, е, правової держави. Е, порушується презумпція невиновності, індивідуальна юридична відповідальність. Це рішення взагалі побудовано все на припущеннях і воно не є обґрунтованим. Порушена процедура під час прийняття цього рішення. Вдумайтесь, якщо рішення приймалося депутатами у режимі засідання, пленарного засідання міської ради. Тобто нелегітимно приймали рішення, і вони про це знали і йшли на це е, навмисно. Ось вам для, до, до чого приводить безлад і оцей, скажу так, хаос, який зараз у нас є в державі.
Це не зовсім, скажімо так, хаос, він продукується штучно.
Штучно, але ж
Бо там можна рибку ловити в цей момент.
звичайно так, звичайно так. А, але ми повинні розуміти і громадяни, і суспільство, що з цим необхідно боротися і протидіяти. Ми подали до суду, ми оскаржили це рішення в суді як в установленому законом порядку. Міський голова після прийняття цього рішення видав розпорядження, тобто наклав вето, видав розпорядження про зупинення цього рішення. І депутати, і ті, хто е, мали причетність для, до, до зняття міського голови, перешкоджають у діяльності міському голові виконувати свої повноваження. Правоохоронна система бездіє. Е, на місцевому рівні ніхто не звертає уваги, оцінки в державі ніхто не, не, не дав. Тобто, якщо сказати, це є правовий нігілізм, це є е, низька правова і суспільна свідомість громадян, і держава не реагує, і це буде система, і ця система буде, системою може...
Вона до непередбачуваних наслідків може привести.
Да.
Я вам бажаю перемогти, боротися.
Хотів би ще, ще сказати, от, вам в студії, шановній громаді, що це беззаконня, воно породжує, це безвладдя породжує беззаконня і без, безпреділ фактично.
Да.
Тому що зараз вже рвуться гранати в місті. Зараз е, трубами е, декілька днів назад забили людину. Тобто фактично йде залякування громади, і якраз от це безвладдя, воно породжує наступні, наступні кроки. Так що я думаю, що іще багато чого ви почуєте про місто Смілу, адже в центрі України фактично розкачується е, ситуація до проголошення е, тих чи інших моментів сепаратизму. І ми е, зараз якраз стоїмо на тому, щоб зупинити це і, взиваючись до Конституції, до законності і до людей, від яких ця держава і державність і залежить. А це саме президент нашої держави, щоб навести лад в цьому, ну я навіть не знаю, безкарності і бездієвості нашої влади. Це Служба безпеки України, поліція, які зараз просто займаються Бог знає чим, але тільки не встановленням порядку.
Не в порядку. Ну, от така от ситуація в Смілі. Ви знаєте, от десь от така ситуація колись була в Донецьку, в Луганську, в Криму. Розумієте, коли вищі ешелони влади займаються поділом державних посад, а фактично поділом грошових потоків, то на місцях починається те, з чого потім визрівають великі, великі, страшні криваві конфлікти. Я хотів би сказати і вам би побажати е, перемогти, триматися. Ми будемо повертатися до цієї теми. І я вам бажаю просто успіху, а всім глядачам я бажаю просто критично мислити, не заспокоюватися під патріотичні базікання наших можновладців, а дивитися, як то кажуть, в корінь і бачити ці проблеми.
Дякую вам.
Тримати порох сухим і розуміти, що все може трапитися, але бути готовим. Це наша земля, це наша Україна, і нам на ній жити.
І не втрачайте віри в самих себе.
Все, все, да. Дякую вам за увагу. З вами був Володимир Тетерук. Хай вам щастить.
З повагою.